Курчат восени рахують. У третю неділю листопада в аграріїв України професійне свято. На полях зібрали майже увесь урожай, підготували ґрунт під наступний, можна посвяткувати.
День працівника сільського господарства для мене є свято, яке прирівнюється до дня народження. Таких два визначних свята в році, бо з діда-прадіда <clears throat> я є хлібороб і радий, що я цією професією займаюся.
Працівників агрогалузі з усіх районів області покликали на віншування до Хмельницького і сучасників, і ветеранів.
Влада сьогодні не тільки вважає за свої здобутки, а здобутки тих, які їх робили фундамент для сільського господарства. А в принципі, після цього ми вип'ємо по рюмочки за працівників села.
Петро Васильчук у 2005-2009 роках в обласному управлінні агропромислового розвитку відповідав за галузь тваринництва.
Радий, що збільшується поголів'я худоби, поголів'я свиней, радий, що є вже зараз корма, радий, що люди вводять нові технології прогресивні. Це не може не радувати.
Радує те, що аграрії Хмельниччини третій рік поспіль утримують лідерство у державі, нарощують поголів'я корів, свиней і птиці, збирають найвищі в державі врожаї цукрового буряка, сої, кукурудзи, пшениці.
І певна частинка вкладу цього є нашого господарства, тому що в цьому році в нас вирощений прекрасний урожай. На круг зібрали пшениці по 76 центнерів.
У нас людей дуже багато прекрасних, чудових, працьовитих, тих, хто трудиться в полі, і тих, хто на фермах, і хто будує на селі. Свято вас, щастя, здоров'я, благополуччя, удачі. Буде краще, вірте.
Трудові колективи агроформувань та їх окремих працівників тих районів, які досягли вагомих результатів у галузі агропромислового розвитку, відзначили грамотами та комп'ютерною технікою. Серед них Теофіпольський, Чемеровецький, Кам'янець-Подільський, Шепетівський, Білогірський, Летичівський, Дунаєвецький, Волочиський, Полонський райони.
Я радію з того, що Хмельниччину поважають, що за Хмельниччину говорять, що це найкраща область в сільському господарстві, що це та область, яка має величезні перспективи, що тут люди сьогодні працьовиті. І це, мабуть, для нас саме головне. Господарства Волочиського, Старокостянтинівського районів вже на сьогодні намолотили більше як по 200 тисяч тонн зерна, а 12 районів області намолотили більше як по 100 тисяч тонн. Такого Хмельниччина практично не знала.
Середня врожайність на 10 число по державі складала 30 центнерів з гектара, то ви чули, що збирає Хмельниччина. Ніякі погодні умови не змогли повлияти на досягнення такого високого врожаю. І на сьогоднішній день було озвучено вже цифра 2,6 мільйона тонн і середня врожайність 48 центнерів. Це можна зразу порівняти, які досягнення досягає Хмельниччина і ваша наполеглива праця.
Ми вдячні вам за те, що ціни на вашу продукцію залишаються стабільними і достатньо невисокими, а якість її відповідає найвищим стандартам. Регулярно організовуються традиційні сільськогосподарські ярмарки, за що ми завжди вдячні.
Спочивати на лаврах аграрії області не збираються, наступного року планують перевершити цьогорічні рекорди.
На другий рік плануємо більше 3 мільйонів отримати зернових культур, більше розширити зернові площі і в тому числі, значить, щоб наша переробна і харчова промисловість мала чого переробляти чисту екологічну продукцію і щоб людина мала її на столі і по здешевленій ціні.
У четвер делегація області візьме участь у всеукраїнських урочистостях з нагоди Дня працівників сільського господарства у Києві. На вихідні заплановані святкові заходи у районах та селах області.